Вітаю всіх на каналі Пірожуля Квіткова. І сьогодні з вами я, Оля. І отримала чергову посилочку, ми замовляли з Лесею і хотіла трошки розповісти. А, до речі, сьогодні в нас пишуть, що Полтавську область, Полтаву та ще багато областей накрили піщані бурі. Напишіть, будь ласка, свої думки щодо цього, чи це, звісно, бурі, чи щось інше. Ну, не будемо нагнітати, в мене нос закладений, то мені складно дихати, бо дихаю через рот. Але повинна зняти це відео з оглядом, з розповіддю, тому що я знайшла новий розплідник чи розсадник. У кінці відео я скажу, як називається саме цей розсадник. Ну, по-перше, хочу сказати, що знайшла його в Фейсбуці, мені одразу відповіли, я написала на Viber, мені одразу відповіли. Пан Павло написав мені, я попросила його фото. І він сказав, що так, він надішле мені фото. Але два дні, мабуть, не вийшло в нього відправити фото, бо він був на виїзді. Він написав, що буде як на розсаднику, обов'язково скине. Ну, коротше кажучи, що я можу вам сказати? Я просто в шоці від того, як людина може відноситись до своєї праці. Він не то, що мені скинув фото, він мені надіслав фото, яке воно було саджанець в минулому році, як зараз виглядає саджанець, як він, можна його подивитися в масиві, в ландшафті. Ну, е, просто такого відношення ще не було ніде у розпліднику. Е, тому я не то що раджу такий розплідник, я хочу, щоб як можна більше таких розплідників у нас було в Україні. Е, щоб не просто так, що ти замовляєш рослину, тобі кажуть, е, ще плюс пакування сто гривень, е, плюс ще відправимо через десять тижнів. А потім, та що, ви хочете замовити чотири рослини? Та знаєте що, мені ці за ваші рослини, це більше геморою, ніж вам відправляти. Ну і такі мені зустрічалися продавці, тому я цей розплідник раджу, дам посилання на Фейсбуці. З дозволу Павла я надам номер телефона, де я замовляла. Ось, тому давайте зробимо огляд, і потім я е, скажу і ще раз подякую пану Павлу за те, що він відправляє, вирощує ось такі гарні рослинки. Е, перша рослинка – це осока Літл. Ну, ще подивіться, будь ласка, по-перше, все підписано просто. Осока пальмолисна Little Midge. Ну, просто, які претензії до цього саджанця? Щоб ви розуміли, саджанець цей, ну, ціна, ну, я не знаю, там, де я спитала, наприклад, за осоку, було б сто п'ятдесят гривень мінімум.
Цей саджанець, якщо не помиляюсь, коштує десь приблизно п'ятдесят гривень, там сорок дев'ять чи п'ятдесят шість, щось ось таке. Тобто він забитий, набитий, гарний, вона така мінічка. Леся, звісно, ми також з нею замовляли, вона забрала свої рослини, я була на дачі і не могла зняти. Тому без її рослинок, але її рослинки також гарні. Вона там замовляла моліні та сіслері. Ось, тому подивіться, яка вона манюня, гарна. У мене є зелена пальмолисна, є варігата пальмолисна, і ось до моєї колекції ще буде ось така гарна манюнька. Наступна, також я в захваті від неї, це осока рідкоколоса. Вона мені схожа чимось на Амозен Міст або бронзова форма, яка отак свисає. Я вже уявляю, яка вона буде гарна. За кольором вона схожа на Prepare Fire. Ну, така яскрава, салатна. Якщо подивитися на зелену Little Midge, то вона зелена, то ця така салатна, дуже гарна. Тобто всі саджанці недорогі. Видно, що вони посаджені були не цього року. Дивіться, скільки тут ще манюнячок, гарнюсінькі такі. Ну, дуже гарно. Раджу. Рідкоколосу, хто ще не знає, хоче він купляти чи ні. Ну, сантиметрів п'ятдесят, мабуть, довжина такого листка. Бачите? Наступне це молінія варігата. Добрий день. Молінія варігата, варігата з гарним дуже листком. З таким вона жовта, дуже схожа по кольору. Якщо у когось є Бромус Скінер, то вона схожа дуже, але вона прямо стояча. Леся сказала, що вона показує свою красу на восени і таким гарним кущем стоїть до самої весни. Ось тому, ну, кущик дуже гарний, також все підписано. Тут були горщики пе дев'ять, а це, мабуть, літровий горщик. Видно, що вони давно посаджені, бачите, трошки земелька там десь, але он сосенки десь там є. Ну, гарно. Це молінія варігата. І четвертий саджанець, який мені дуже давно хотілося, це осока Грея. Осока Грея з ось такими гарними булавчиками. Ось я хочу показати ці булавчики, бачите? Ці булавчики гарнюсінькі. А, ну, взагалі-то, я б навіть не уявляю, як на такому тонкому стволі е, така величезна, ось, ну, тут небагато їх, боже, де я її загубила. Ага, от, е, така велика булава, бачите? Ось, вона поки що невелика, ця осока Грея, але також в неї листочок дуже гарний. Я хочу показати. Тут мотоциклісти, мотопедісти їздять.
Так, бачите, вона гарна. Також вона не насичена зеленого кольору, такого салатного. Е, чесно кажучи, я б хотіла навіть не скільки заради цього цвітіння, скільки заради такого зеленого куща. Мені він дуже подобається, але, судячи з усього, ця осока Грея, вона відмирає на зиму, бачите, бо зрізані, а потім вона відростає нові гарні такі пагони. Я думаю, що я її посаджу, і вона дуже гарно буде виглядати. Ось таке моє замовлення. Ну і саме головне, що я потрібно сказати, ще раз подякую розпліднику Щавель, Щавель за гарні саджанці, а окрема подяка пану Павлу.